В одному королівстві жив король на ім'я Сульфат. Він був дуже добрим та привітним. В нього була королева та молода принцеса Магнолія. Якось одного разу дракон Пожирало вирішив собі знайти дружину.
Мені скучно жити, хочу якось розважатися.
Тобі потрібна дружина. Дивись, я знаю, в одному королівстві є дуже гарна принцеса, донька короля. Вона тобі точно сподобається.
Ну, добре, подивимось. Завтра же вирушу у теє королівство і викраду принцесу. Ха-ха-ха.
Тим часом принцеса сиділа у своїй кімнаті і вишивала рушник. Дракон Пожирало підлітає до великого відчиненого вікна і підманює принцесу до вікна, щоб її викрасти.
Принцесо, принцесо, підійди-но до вікна.
Принцеса Магнолія підходить до вікна.
Хто тут?
Я.
Закричав дракон і викрав принцесу Магнолію.
А, допоможіть! Що сталося? Принцесо, де ти?
Королева з переляком вбігла в кімнату. Вона почала шукати свою доньку, та раптом вона помітила величезні сліди дракона на підлозі.
Ой, леле, викрали, викрали принцесу. Допоможіть, рятуйте мою доньку.
Заволала королева, потім побігла до тронного залу і розповіла все королю. В ту хвилину король видав такий наказ.
Хто знайде мою доньку, той на ній ожениться.
А в сусідньому королівстві син того короля давно був закоханий в принцесу Магнолію. Принц Моцарт в той день приїхав до короля Сульфата і об'явив.
Я знайду принцесу і оженюся на ній.
Тоді король погодився і дав йому коня, і принц Моцарт відправився до чарівного лісу, в якому проживав дракон. Раптом між деревами він побачив на болоті маленьку хатинку. В ній жила чарівниця Злючка. Він підійшов і спитав.
Доброго здоров'я! Є тут хтось?
Здрастуй, здрастуй.
Відповіла відьма. Насправді вона була злою, лише прикидалася доброю.
Чи не знаєте ви, де знаходиться замок дракона Пожирала?
Так, звичайно, знаю я такого. Ось тобі помічник, гриб моховик, але він не звичайний, а чарівний. Гриб приведе тебе до самого місця дракона.
Дякую.
Тим часом гриб-муховик повів його у глиб лісу і завів далеко-далеко, так, що принц заблукав. Під вечір своєї подорожі принц побачив печеру і вирішив в ній переночувати. Але насправді це була печера велетня Бузили, але він цього не знав. Тому він вирішив розпалити вогнище, погрітися біля нього та перекусити. Але раптом принц Моцарт почув дуже великий хропіт.
Хто тут?
Перелякався принц, і відразу з'явилася думка: крім нього в печері ще хтось є. Пішов у глиб печери і, побачивши велетня в сто раз більшого за нього.
Йой!
Ще більш перелякався принц, і велетень почув ці звуки.
А, хто зайшов до моєї печери без дозволу? Ах! Ти, ти, ти кам'яний велетень?
Так, і не тільки. Я велетень людожер, і я тебе зараз з'їм.
Принц спочатку повів себе сміливо, вийняв меч і хотів почати бій з велетнем, але потім він подумав.
Я, я, який я, а який він?
І він зрозумів, що велетня йому не перемогти. І принц почав тікати. Велетень кричав на весь ліс, кидай в каміння принцові вслід. Бідний принц ледве остався живим, і він опинився на якомусь дивному місці. А принц на великій чудовій галявині, де яскраво сяяло сонце, цвіли пахощами квіти, літали метелики та тихенько коливалися цвітучі дерева від невеличкого вітерцю.
Де це я? Як тут красиво!
Принц побачив нору на галявині. Це була нора змії королівни з ім'ям Змія Нагайна. Вона була в короні. Змія Нагайна вилізла зі своєї домівки, вона шукала собі і своїм дітям їсти.
О, їжа!
Вигукнув принц, побачивши зміїні яєчка. Він зайшов у нору, не побачивши змію. Змія побачила його, почала на нього шипіти. Він почав кричати і втікати, але змія наздогнала його, взяла у свою щелепу і викинула в море. Принц плив, плив і доплив до острова, на якому стояв старий, страшний похмурий замок. Саме в ньому проживав дракон, який крав принцесу Магнолію.
Ага, одурив мене гриб-чарівник, закрутив мою голову, і я довго блукав, але я сам дізнався дорогу.
Принц тихенько пробрався до стола дракона, вбив його і швиденько вирушив до темниці, в якій сиділа принцеса.
Ах, мій принце, ви приїхали мене визволити з цієї темряви. Люба принцесо, я кохаю вас і тільки зі щирих почуттів вирушив вас визволяти. Ви згідні бути моєю дружиною. Так, так, звичайно, це для мене велика честь. Я теж вас кохаю.
І щаслива пара вирушили до королівства. Тим часом король сидів у тронному залі, занурений пропажею доньки. Королева теж пролила чимало сліз, і раптом забігає придворний і сповіщає радісну новину.
Принц Моцарт визволив вашу доньку, ваше величносте. Ось вони їдуть.
Король і королева, сповнені невимовної радості, вибігли з замку назустріч рідній донечці і майбутньому зятю. Всі були дуже раді такій новині.
Таточку, я бажаю вийти заміж за принца Моцарта. Ви ж не забули свою обіцянку?
Що ти, що ти, звісно, не забув. Оголошую свою доньку принцесу Магнолію і принца Моцарта парою.
Слава майбутньому королю і королеві!